Всех приветствую зрителей мого YouTube каналу. І в цьому відео я спробую розібрати амортизаційну вилку цього електровелосипеду. Вирішив її розібрати, тому що вона перестала працювати. В тому році вона працювала трохи краще, зараз вона взагалі перестала працювати. А так, перш ніж спробую розібрати вилку, трохи розкажу про сам електровелосипед. Взагалі, спочатку він не був електровелосипедом, бо на ньому був встановлений бензиновий двигун одноциліндровий. Той двигун був не дуже мощний та брав багатовато бензину. Так що було прийнято рішення переробити його на електровелосипед. Було встановлено переднє електроколесо редукторного приводу тридцять шість вольт триста п'ятдесят ватт та контролер. Ось тут він розташований. Та акумулятор тридцять шість вольт десять ампер часів. Взагалі цей акумулятор знімається. Тут ключ вставляєш, повертаєш, все, його можна зняти, поставити на зарядку. Також тут є ю ес бі роз'єм. Там можна поставити телефон на зарядку, там ще щось на зарядку можна поставити. Це роз'єм. Також є показник, скільки заряду на цьому акумуляторі. На певний момент він повністю заряджений. На другій стороні акумулятора розташована маса. Зараз він включений, так він виключається, включається. Також розташований роз'єм для зарядки цього акумулятора. На рулю розташований спідометр, кнопка для включення світла, сигнал. Також, коли нажимаєш задні тормоза, то працює задній габарит. Також є перемикач швидкостей на задньому колесі. Також присутня ручка газу. Так вона включається, виключається.
Ну так, взагалі я все розказав про цей електровелосипед. Так що переходжу до розбірки амортизаційної вилки. Ось так я перевернув електровелосипед. Це для того, щоб можна було попшакати тут на болти, ці дирочки, щоб там пороз'їдало ржавчину, коротше. Так. В другій стороні так само. Тут, тут драпау трохи мішає. Так, коротше, ржавчину под'їдало, щоб болти лучше подкручувались. Познімаю оці кришечки, щоб можна було болти подкручувати. Познімав я кришечки на вилці. Тепер буду відкручувати болти за допомогою такого ключа на кінці з шестигранником. Ось так він відкручується, цей болт. Так, просто по кругу крутиш отак і все. Він, в принципі, відкручується. Так, коротше. Все, повідкручував я болти. Тепер треба буде тут від'єднати оцей тросик тормозу, щоб витягнути вилку. Так, від'єднав я цей датчик швидкості. Та від'єднав оцей роз'єм до електроколеса. Ще треба буде від'єднати фару. Ось тут розкрутити оцю гайку. Все, відкрутив фару. Тепер можна буде роз'єднати вилку. Ось так я роз'єднав вилку. Зараз спробуємо витягнути пружини. Позмащували пружини та повкидали їх туди всередину. Всередині теж отак позмащували стінки. Ще позмазували тут. Вставляємо вилку. Вставили вилку. Зібрав амортизаційну вилку. Поставив її на своє місце.
Взагалі виникали деякі проблеми під час збірки, не хотів там попадати болт в різьбу, але все-таки попав, закрутив та зібрав вилку. Вилка працює, в принципі, непогано. Перед цим вона не працювала, тому що всередині була стара смазка, і зато вона й не працювала. А так, ход цієї вилки десь п'ять сантиметрів. Оце масло я витру, щоб вона була красивішою. А так, кому це відео було цікавим та корисним, можете підписатись на канал, поставити лайки. А я дякую всім за перегляд цього відео. Бажаю всім всього найкращого і всім пока.